Друзі, усім привіт! З вами Basket Moves та чотирнадцята передостання серія прев'ю до нового сезону Національної баскетбольної асоціації дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого року. Сьогодні на черзі Чикаго Буллз та Нью-Орлеан Пеліканс, тому давайте розбиратись, наскільки успішно протікає перебудова биків, що робити з Заком Лавіном і Ніколою Вучевичем, яке майбутнє Брендона Інгрема та як Пелікани збираються злітати на гору Заходу, задіючи на позиції центра Херба Джонса. Все це та значно більше очікує на вас в цьому епізоді, тому по традиції ставимо лайк авансом, перевіряємо підписку та дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення і ви не пропускали нові відео. А тепер, леді та джентльмени, влаштовуйтесь зручніше, приємного перегляду, ми починаємо. Let's go! Відколи Новий Орлеан обміняли Ентоні Девіса, отримавши за нього величезну кількість активів, після чого обравши на драфті Зайона Вільямсона, вони постійно знаходяться в позиції, що ось-ось вони взлетять на вершину Заходу. Адже потенціал їх зірок просто шалений, але щоразу їх переслідували якісь невдачі. Не винятком став і минулий сезон. Так, Пелікани входили в нього з дещо похмурим настроєм. Історія про те, що вагу Зайона натурально контролюватимуть, а також те, що тренер команди Віллі Грін намагатиметься побудувати атаку таким чином, щоб фігура Вільямсона не відігрувала в ній ключову роль. В якійсь мірі це дало позитивний результат. Pelicans фінішували регулярку з показником у сорок дев'ять перемог в своєму активі. Це другий кращий показник в історії франшизи та перший показник в історії саме New Orleans Pelicans. Проте, як це часто буває, стелю команди визначає її зірка. І у найвідповідальніший момент сезону Зайон Вільямсон травмувався, через що вкотре змушений був пропустити плей-офф баталії. Нью-Орлеан подолали шлях плей-ін, попри поразку у першому матчі проти Лейкерс. Вже без Зайона здолали Сакраменто Кінгс, в першому раунді зустрілись проти Оклахоми, де без шансів їх свіпнули з рахунком нуль чотири. Мабуть, найбільшим розчаруванням клубу став Брендон Інгрем. Свій перший сезон за Пеліканів Брендон виграв нагороду кращому прогресуючому, вперше потрапив на матч всіх зірок. Минулий сезон став найгіршим в кар'єрі Інгрема в Новому Орлеані. Пішли чутки про те, що ціна на ринку Інгрема впала настільки, що на нього банально нема покупців.
А це ми говоримо про двадцятисемирічного форварда, який може однаково добре захищатися, атакувати, маючи різноманітний арсенал кидків, навички дриблінгу, розіграшу м'ячу тощо. В цілому маючи потенціал бути зіркою в сучасній Ен Бі Ей. Натомість останній сезон він дуже різко зрегресував. Влітку Pelicans залишили по собі двояке враження. З однієї сторони, я вважаю великим позитивом придбання Деджонте Мюррея, за якого віддали, як на мене, дуже мало, і про цей трейд ми говорили в минулому відео в прев'ю про Атланту. Також дуже адекватним вважаю продовження контракту з Хосе Альварадо терміном на два роки та розміром у дев'ять мільйонів з опцією гравця на другий сезон. Вільними агентами прийшли Деніел Тайс та Джевонте Грін, погодившись на мінімальні угоди. На драфті обрали трьох гравців, під двадцять першим піком склад поповнив бельгійський двадцятирічний двохсотодинадцятисантиметровий центровий Ів Міссі з університету Бейлора, який в перспективі має закрити прогалину на центрі після уходу Йонаса Валанчунаса. Він зовсім не має кидку, це такий класичний африканський рім-протектор, грає потужно, але не технічно, схожий на Клінта Капеллу до його травм. Та два другораундних вибора, сорок сьомий номер захисник Антоніо Рівс та п'ятдесят другий номер бігмен Карло Маткович. Як і у випадку з багатьма іншими колективами, нічого нового я вам не скажу. Успішність Pelicans залежатиме від здоров'я та готовності першої зірки франчайзу Зайона Вільямсона. За одним із останніх повідомлень, починаючи з грудня минулого року, Зайон сприйняв конструктивну критику. Схуднув на одинадцять кілограм, до початку сезону у нього в планах скинути ще порядком чотирьох-п'яти кілограм, таким чином розпочати сезон з вагою у сто двадцять три кілограми. Здоровий, вмотивований Зайон, що привів себе в форму, легко може розцінюватися як топ десять гравець Ен Бі Ей. Щодо можливих передумов невдачі, навіть не знаю, з чого розпочати. Передусім, мабуть, варто повторити мантру про те, що для того, щоб New Orleans Pelicans були успішними, їм потрібно залишитися здоровими. А раз у них щороку трапляються якісь конфузи з травмами, і мова йде не тільки про Вільямсона, але й про Інгрема, Макколума, маю підозру, що і майбутній сезон не стане цьому винятком. Якщо брати до уваги такий колектив, як Milwaukee Bucks, орієнтуючись на їх виступи минулого сезону, можна сміливо стверджувати, що наявність елітного оборонця в беккорті – це дуже важливо. Адже за рахунок гардів, які часто першими зустрічають атакуючих гравців, саме завдяки їх чіпкості, швидкості, вмінні долати скріни, протистояти один на один, вони полегшують роботу власним бігменам. Так було у зв'язці Холідея та Лопеса, допоки Бакс не обміняли Джру. Якою виглядала їх оборона після обміну захисника, особисто в перші місяці про це страшно згадувати.
Pelicans спробували піти зовсім іншим шляхом. Вони натомість відмовились від центрових. Звичайно, можна зауважити, що вони підписали на ринку Даніеля Тайса, але в кращому випадку німець є третім центровим ротації сучасного колективу Ен Бі Ей, який претендує на місце вище зони плей-ін. Також "Пелікани" обрали на драфті одразу двох новачків, яких в теорії можна розглядати як центрових команди. Але, відверто кажучи, мене насторожують повідомлення про те, що Херб Джонс стане основним центром колективу на майбутній сезон. Боюсь, аби цей експеримент не припинився десь ближче до грудня місяця якоюсь катастрофою. Звичайно, моє занепокоєння не настільки глибоке, як у наших західних партнерів. Також я не володію всією інформацією, повнотою картини, розумінням процесів на рівні Девіда Гріфіна, президента з баскетбольних операцій клубу, тому чисто на мій суб'єктивний погляд щось у Новому Орлеані коїться. Поки що важко сказати, що саме. Але ось такий сміливий крок з відмовою від гри через центрового, як мінімум на старті сезону, може свідчити про те, що "Пелікани" таки шукатимуть підходящу для себе опцію бігмена, але за допомогою обміну. Можливо, у цьому пошуку якось буде задіяний контракт Брендона Інгрема, адже про його розлучення з Зайоном йде мова вже давно. Якихось надзвичайних звершень в New Orleans Pelicans особисто я не очікую. Як на мене, це один з найбільш незрозумілих колективів ліги, якого легко уявити як на четвертій, так і на одинадцятій позиції в таблиці заходу за підсумками сезону. Шкодую, що через травму підколінного сухожилля початок сезону пропустить Трей Мерфі, який, на мій погляд, має чи не найбільший шанс для того, щоб вистрілити в складі Нового Орлеану, зокрема, виграти від можливого обміну Брендона Інгрема. Головні питання на наступний сезон, які я б виділяв: чи наважаться "Пелікани" на обмін Брендона Інгрема, наскільки буде провальне рішення привести Херба Джонса на позицію центрового, чи це може стати несподівано вдалим кроком, що допоможе команді досягти успіху, зможе Зайон Вільямсон провести повноцінний здоровий сезон та стати справжнім лідером команди вперше в кар'єрі зігравши в плей-офф. Один з найлегендарніших франчайзів в історії Ен Бі Ей після кількох років вдалих виступів, побудови цікавого колективу, здається, знову готується для того, щоб впасти в багно перебудови. Чи вдасться клубу уникнути негативних наслідків, спробуємо розібратись. Минулий сезон видався лебединою піснею колись багатообіцяючого колективу, що складався з такої стартової п'ятірки, як Лонзо Болл, Зак Лавін, Демар Дерозан, Патрік Вільямс та Нікола Вучевич.
Лонзо продовжував перебувати в лазареті, його місце в старті вже давно зайняв Алекс Карузо. Наприкінці листопада минулого року Зак Лавін зазнав ушкодження ноги. Він намагався грати через біль, але все ж змушений був пропустити сімнадцять матчів. На початку січня цього року повернувся в стрій, зіграв сім матчів, вивихнув щиколотку, після чого сезон для нього завершився. Йому провели операцію, він відправився на тривалу реабілітацію. Протягом всього сезону його супроводжували чутки про можливий обмін. Одним з реальних варіантів розглядався перехід в Детройт, але як тільки стало зрозуміло, що двадцятидев'ятирічному гравцеві необхідно буде провести операцію, з його історією травм, пов'язаних з ногами, дискурс змінився з Лавіна хочуть обміняти на Лавіна можуть обміняти з гігантською доплатою від биків. В цілому, стосунки гравця з франшизою, зокрема з одноклубниками, дещо погіршилися на фоні подібних новин. Кому пішла на користь відсутність Лавіна, так це Кобі Вайту. Кобі чи не вперше за три роки отримав значну роль в команді і, як на мене, скористався шансом сповна. Завершив сезон зі статистикою у дев'ятнадцять очок, чотири з половиною підбирання, п'ять передач, продемонстрував найкращий відсоток влучань з поля в кар'єрі, фінішував другим в списку нагороди найпрогресуючому гравцеві. Окрім Вайта, майстер-клас у грі в баскетбол продемонстрував і Демар Дерозан, який також фінішував другим в списку нагороди, але вже кращому клатчеру. Свої тридцять три роки став лідером Ен Бі Ей за кількістю зіграних хвилин в середньому майже тридцять вісім. При цьому взяв участь в сімдесяти дев'яти матчах та завершив сезон, набираючи двадцять чотири очки, чотири підбирання та п'ять передач. Саме він, на мою думку, мав виграти нагороду кращому клатчеру, адже допоміг Чикаго продемонструвати шостий кращий результат ліги в клатчі, водночас зробивши Буллз найрезультативнішим колективом Ен Бі Ей в останні п'ять хвилин матчів, допомігши виграти двадцять сім таких ігор, найбільше в лізі. Але, як вже зазначалося раніше, це була лебедина пісня цього колективу. Влітку ростер Чикаго Буллз поповнили декілька дуже цікавих гравців. Спочатку після обмінів Алекса Карузо та Демара Дерозана до Буллз приєдналися Джош Гіді та Кріс Дуарте. У якості вільного агента прийшов Джейлен Сміт, підписавши контракт на двадцять сім мільйонів тривалістю три роки. На драфті під одинадцятим піком прийшов Матас Бузеліс, який родом з Чикаго, форвард прийшов з клубу G League Ignite, ставши одним з останніх випускників команди, детальний огляд якого є на каналі. Ну і наостанок Буллз продовжили контракт з Патріком Вільямсом. Угода розрахована на п'ять років, її сума складає дев'яносто мільйонів доларів з опцією гравця на останній рік. Чи не головною подією сезону для Чикаго стане повернення Лонзо Бола. Після тридцяти трьох місяців відсутності на паркеті він нарешті повертається. Окрім цього, гравці, які поповнили склад биків влітку, практично всі вони є дуже цікавими варіантами для розвитку франшизи. Кріс Дуарте є чудовим варіантом у якості скорера з лавки, резервіста за позицією та функціоналом для Кобі Вайта.
Джош Гіді, попри його скандал з розбещенням неповнолітньої, який розгорівся на початку цього року, та попри його відхід з Оклахоми, може доволі легко перезавантажити кар'єру. Тим паче, що влітку на Олімпіаді зіграв дуже добре, та й скандал наче вирішився позитивно для австралійця. Навіть у Джейлені Сміті я все ще бачу певний потенціал стати рольовиком у цій лізі. З великою долею ймовірності він готуватиметься стати заміною Ніколі Вучевічу, як мінімум в контексті його здатності влучати кидки з-за дуги. Ну і звичайно, особисто я дуже прискіпливо стежитиму за Кобі Вайтом, Айо Досунму та Матасом Бузелісом. Бузеліс має всі шанси поборотися за нагороду найкращого новачка, тому що він точно отримуватиме багато шансів і його будуть розвивати на максимум. Сподіваюся, що стрибок Вайта минулого сезону не був випадковістю і він не лише втримається на новому для себе рівні, але зможе зробити ще один крок вперед. Ну і Айо Досунму в моєму розумінні є однією з найбільших темних конячок ліги, оборонець, який часто залишається в тіні партнерів, оскільки не є якимось яскравим скорером, але вирізняється дуже якісною грою в обороні. За правильного розкладу він може претендувати на потрапляння в оборонну збірну Ен Бі Ей, але навряд чи в складі Чикаго. Але в майбутньому сезоні будуть в Буллс речі, які мене однозначно тривожитимуть. В першу чергу це знову ж таки Лонзо Болл і його стан. Все-таки майже трирічна відсутність повинна було б хоч якось позначитись на його фізичному стані, або ж на якомусь з ігрових аспектів. Звичайно, особисто я не очікую, що Лонзо візьме участь у більше ніж п'ятдесяти-шістдесяти відсотків матчах регулярки, тим паче, що воно Буллс не зовсім то й потрібно. Джошу Гіді, попри елітний скіл плеймейкера в сучасному баскетболі, а конкретно в сучасному переможному баскетболі дуже важко знайти місце. В першу чергу через те, що він дуже погано кидає з-за дуги, ну і звичайно доволі погано грає в обороні. Та й в цілому, на мій погляд, саме ці два компоненти будуть найбільш вразливі для Чикаго. З огляду на падіння Ніколи Вучевіча у якості шутера, який минулого сезону вперше з шістнадцятого року завершив регулярну частину чемпіонату з показником нижче тридцяти відсотків влучних триочкових кидків, а також з огляду на вибір на драфті Матаса Бузеліса, який хоч і виглядає як фізично добре розвинений універсальний форвард, все ж його навички дальньої атаки знаходяться в кращому випадку на початковій стадії формування. Відповідно, я слабо уявляю, щоб Чикаго Буллз в майбутньому сезоні боролись за якісь високі місця, оскільки в стартовій п'ятірці одночасно може опинитися одразу три виконавці, які не будуть зацікавлені у тому, щоб атакувати з дистанції.
Гіді, Бузеліс, Вучевіч, які до того ж не вирізняються серйозним рівнем гри в обороні. До цього слід також додати Бола та Лавіна, які повертаються після складних ушкоджень і рівень гри яких не факт, що залишиться на минулому рівні. Окрім цього, ми маємо в складі Патріка Вільямса та Джейлена Сміта, четвертий та десятий піки драфту дві тисячі двадцятого року, які ще досі не сформували по собі якогось суттєвого якісного враження. Обидва все ще молоді, їм по двадцять три та двадцять чотири роки відповідно, обидва талановиті, в певній мірі перспективні, але знову ж таки за чотири сезони, проведених в лізі, так і не змогли переконати як мінімум мене в тому, що вони можуть розраховувати на щось краще, ніж середньої тривалості кар'єру рольовика. Ну і наостанок ще є ключовим фактором у цій історії це пік першого раунду двадцять п'ятого року. У них стоїть топ десять захист на нього. Якщо якимось чином на лотереї їм випадає пік під номером одинадцять, він автоматично стає піком Сан-Антоніо Спьорс. Тому перед биками в майбутньому сезоні першочергово стоятиме ціль захистити цей пік. Зіграти достатньо жахливо так, щоб зберегти за собою право вибору в десятці, а отже в ідеалі вони повинні фінішувати якнайнижче у турнірній таблиці за підсумками сезону. Тому основними питаннями стануть, в якому стані повернеться на паркет Лонзо Бол, чи зможе він продовжити кар'єру хоча б на минулому рівні, чи тривала відсутність все ж негативно відобразиться на рівні його гри, чи зможе Матас Бузеліс стати одним з претендентів у боротьбі за нагороду кращому новачку, чи зробить Кобі Вайт ще один крок вперед в своїй кар'єрі, чи є у нього потенціал та місце для прогресу, чи все ж минулий сезон був випадковістю. Не забувайте залишати ваші думки в коменти з приводу цих питань, ваша підтримка дуже важлива, а на цьому все. Дякую за увагу, з вами був Basket Moves, до скорої зустрічі, мир.